Найбільший скарб народу – це його мова. Саме мова, яка віками, тисячоліттями складалася, шліфувалася на землі предків, передавалася з покоління в покоління, дедалі точніше і повніше відображаючи душу народу і водночас формуючи її. Мова – це не просто слова, звуки, це голос народу. Наш народ протягом багатьох віків творив мову, боровся і нині бореться за її збереження.
Мова наша мова, мова кольорова, в ній гроза травнева.
Тиша вечорова. Мова наша мова, мрійнику жар-птиця,
Грішнику спокута,
спраглому криниця,
а для мене мова, ти як синє море, у якому тоне і печалі горе. Мова наша мова, пісня стоголоса, нею мріють весни, нею плаче осінь,
нею марять зими,
нею кличе літо,
ні криваві рими, сльози заповіту.
Мова наша мова, мова кольорова, в ній гроза травнева, тиша вечорова, мова наша мова, вік минулих повість, вічною нам мудрість, сила наша совість. Я без тебе мова, без зерна полова,
Соняшник без сонця,
без птахів діброва,
як огонь у серці, я несу майбутнє,
незразиму мову, слово незабутнє.
Мова наша мова, мрійнику жар-птиця, грішнику спокута, спраглому криниця.
А для мене мова, ти як синє море, у якому тоне і печалі горе.
Мова наша мова, мова кольорова, в ній гроза травнева, тиша вечорова, мова наша мова, вік минулих повість, Нам мудрість, сила наша совість.
Мова це мудрість, мова це сила.
Мова це єдність.
І мова це красиво.
Мова це світ. Мова це бачення. І це не просто букви, бо мова має значення.
Мову ніхто не спинить. Якщо їй рот закриють, то замовкають люди.
Кулі летять у груди. Мова це мудрість, мова це сила, мова це єдність і мова це красиво. Мова наша мова, мова кольорова, в ній гроза травнева, тиша вечорова. Мова наша мова, вік минулих повість, вічною нам мудрість, сила наша совість.